Зараз багато хто сперечається і каже, що пекла немає. Але чи це так? І якщо ми подивимося перший розділ книги Об'явлення, то там Ісус каже: "Я переміг пекло і смерть". Ісус там був, і Він пише: "Я був мертвий і ожив, тепер я маю владу над пеклом і над смертю". І взагалі, де душі знаходяться? Що Ісус каже в 20 розділі книги Об'явлення? Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть і пекло віддало мертвих, що було в них. І судимий був кожен по ділам своїм. І в 14 розділі: і смерть і пекло перекинуті в озеро вогнене, це смерть друга. І хто не був записаний в книзі життя, той був викинутий в озеро вогнене. І написано: ті, хто мають вуха, нехай чують, що Дух говорить церкві. І який дух тобі каже, що Бог усіх любить і ніхто не буде покараний? Книга Об'явлення – це те, що Дух Святий разом з Ісусом, з Небесним, з Батьком, вони говорять церкві. І якщо щось звучить не так, то це вже не Дух каже. Амінь.